Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики, дівчата. А чи помітили ви, як змінилась природа навкруги? Це тому, що зараз осінь. Спочатку вона пишна, золота, а потім вона сумна, дощова, прохолодна. Але все ж восени дуже красиво. Листя змінює свій колір, а потім опадає на землю, стеляючи її м'яким килимом. Восени часто йде дощ, то маленький, дрібний, а то сильний, холодний. Дощ може йти без зупинки цілий день, а то й кілька днів. Сонечко вже не піднімається так високо, тому не прогріває гарно землю. Вулиці холоднішає та холоднішає. Люди вже одягають більш тепліший одяг порівняно з літом. Давайте, малята, сьогодні поговоримо про одяг та дізнаємось, який одяг одягають дорослі та діти восени. Розгляньте картинку та скажіть, чи весь одяг підходить для того, щоб його носити восени. Поміркуйте, не поспішайте. Звичайно, не весь, молодці. Восени ми будемо одягати куртку та пальто, теплі штани, светр, чоботи та обов'язково візьмемо з собою парасольку. Давайте, малята, ще раз спробуємо. Погляньте на наступну картинку та скажіть, який одяг підходить для осені. Вірно, дітки, це і куртка, і светр, і черевички, і шапка, і теплі штани. Молодці! Тож, дітки, осінь – це чудова пора року, і ми можемо насолодитися її красою, якщо будемо тепло одягатися. Адже в нас є теплий осінній одяг. Тож одягайтесь тепліше та будьте здоровими. До зустрічі!